Бульвар Слави у Дніпрі щодня стає все більш зручним та доступним. Реконструкція вже на завершальному етапі.
Довжина ремонтуємої ділянки біля вісімсот метрів, загальна площа ремонту пішохідної тротуарної зони там більше двадцяти тисяч метрів квадратних.
Тут вже замінили асфальт на проїжджій частині, відновили дощоприймачі. Наразі завершують ремонт тротуару.
Це не просто, скажімо так, асфальтування або перекладання бруківки, це витримання всіх стандартів стосовно безбар'єрного середовища. Я сподіваюся, що ми і далі будемо продовжувати робити це на благо нашого прекрасного міста, на благо всіх наших містян.
Тут відокремили велодоріжку, виклали тактильну плитку та облаштували широкий пішохідний тротуар.
В проїздах виконано всі необхідні пониження та викладено в межах проходу в проїзді також плитку для більш зручного перетину і для більшої уваги водіїв, що вони перетинають пішохідну зону.
І хоча ремонт ще триває, містяни вже бачать його переваги.
Ми, як місцеві, дуже задоволені. Є сходи для візочка, і діти можуть на велосипеді їздити, на самокаті.
Завершити ремонт планують у середині вересня.